Спортивна розвага «Подорож до країни здоров'я». Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись, бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Зібрались сьогодні ми на змагання, приготувались з самого рання, бо старти нас кличуть дізнатися час, що може і вміє тут кожен із нас. Веселі м'ячики візьмемо, на зарядку всі підемо, бо хто зі спортом дружить, буде завжди дужий. Щоб росли ми вмілими, сильними, сміливими, покажемо, які ми вправні, дружно виконаємо вправи. Ми спортсмени бездоганні, сильні, спритні, влучні, вправні. Команди гарно всі змагались, мабуть, довго тренувались. Хочу вас я привітати, нагороди всім роздати.